Алло?
Мені тут дехто подзвонив, він доктор і шукає собі водія. Тобі цікаво?
Я не медик, я музикант і готуюсь до концертного туру Південними Штатами. Чи є у вас якась спеціалізація?
Зв'язки з громадськістю.
Ви вбачаєте якісь проблеми у роботі на мене?
Ви і расисти. Точно будуть проблеми.
Пообіцяй писати мені листи.
Обіцяю, а вже ж. Не бажаєте шматочок?
Я ніколи в житті не їв смажені крильця.
Усі афроамериканці їх обожнюють.
Ви маєте вкрай обмежене уявлення про мене.
Ага, як же. Я все шарю.
Ми зустрінемо найвпливовіших людей країни, та я вважаю, що вашим манерам бракує такту.
Фу! Йо-майо, що ви мені яйця крутите?
Бо ви здатні на більше, містере Валелонга. Моя люба Долорес.
Я бачив, як доктор Ширлі грає на роялі. Він, безперечно, геній.
Та з'їжте шматочок.
Ні, я не хочу бруднити одяг.
О, я не хочу бруднити одяг.
Цей джентльмен каже, що я не можу тут вечеряти.
Саме так.
Як він може посміхатись та тиснути їм руки?
Бо потрібна неабияка сміливість, щоб підкорювати серця.
Що пишете?
Листа.
Покажете? Люба Долорес, іноді ти нагадуєш мені наш дім. Ви ж розумієте, що це жалюгідно? Записуйте. Розлука з тобою дається мені на силу. Закохатися в тебе було легше за все у моєму житті.
Постскриптум. Поцілуй дітей.
Це наче звук дзвіночка в кінці сьомої симфонії Шостаковича.
Тобто добре?
Тобто ідеально, Тоні.
Вийдіть з машини.
Насильство не зробить з вас переможця. Перемагає той, хто поводиться гідно.
Ви ж нічого не знаєте про свій народ. Ви, містер Велике ЦБ, котрий грає для багатіїв.
Якщо я недостатньо чорний і недостатньо білий, тоді скажи мені, хто я!
Будь-хто може зіграти Бетховена. Але ваша музика і те, що ви робите, не під силу нікому.
Зелена книга.
А з кісточками що робити?
А от що.
Ха-ха. Підніми стакан, Тоні.
Та його ж білки з'їдять.
Підніми.